Привіт, друзі! Як ваш настрій сьогодні? Сьогодні ми зануримося у світ смаків дитинства – сир та ковбасу. Ці продукти завжди були невід'ємною частиною нашого життя. Пам'ятаєте, як смакував свіжий хліб з маслом, сиром та ковбасою? Це було щось особливе, що завжди викликало посмішку. Це ж смак домашнього тепла та затишку. Кожен шматочок нагадує про родинні вечори та святкові застілля. В Україні сир та ковбаса – це не просто їжа, це як гостинці на столі. Вони символізують гостинність та щедрість нашого народу. Вони завжди є на святах і роблять смачнішими навіть звичайні страви. Без них не обходиться жодне святкування. А чи думали ви колись, як їх роблять? Це захоплюючий процес, який вимагає багато знань та вмінь. Це ж ціле мистецтво, яке передається від бабусь та дідусів до дітей та онуків. Кожен рецепт має свою історію та секрети. І від молока, і від майстерності сировара, і від м'яса, і від рецепту ковбасника все впливає на смак. Кожен інгредієнт має значення. Сьогодні ми дізнаємося, як роблять сир та ковбасу, які бувають види та як приготувати з ними смакоту, наприклад, пиріжки чи піцу. Це буде справжня кулінарна подорож. Готові до подорожі у світ смаків та ароматів? Поїхали! Відкриємо для себе нові рецепти та секрети приготування. Робити сир – це як диво творити. Це процес, який вимагає терпіння, майстерності та любові до своєї справи. Спочатку беремо молоко. Коров'яче, козяче, овече, буває навіть буйволине. Кожен вид молока надає сиру свій унікальний смак та текстуру. Додаємо до нього спеціальні бактерії, щоб молоко скисло. Ці бактерії починають процес ферментації, який є ключовим для створення сиру. Потім додаємо ще й фермент сичуг, який допомагає відокремити сир від сироватки. Це важливий крок, який визначає текстуру майбутнього сиру. Цю масу гріємо, мішаємо, проціджуємо. Поступово молоко перетворюється на сирну масу, яка вже починає набувати своєї форми. Потім кладемо у форми, де сир пресується і стає такої форми, як треба. Пресування допомагає видалити зайву вологу і надати сиру потрібну щільність. На цьому етапі можна додати спеції, які додадуть сиру особливого смаку, трави, навіть цвіль, яка створює унікальні аромати та текстури, щоб сир мав особливий смак та аромат. Витримка сиру може тривати від кількох тижнів до кількох місяців, залежно від бажаного результату. І ось через кілька тижнів, а то й місяців, сир готовий нас тішити своїм ніжним смаком. Кожен шматочок – це результат кропіткої праці та майстерності.
У світі сирів тисячі смаків. Кожен сир має свою унікальну історію, текстуру та смакові якості. Є м'які сири, як моцарела, фета, рікота. Вони відомі своєю ніжною текстурою та легким свіжим смаком. Вони ідеально підходять для салатів, піци та й взагалі для страв, де потрібна ніжна консистенція. Моцарела чудово тане на піці, а рікота додає кремовості до десертів. А є тверді сири, як чеддер, пармезан, гауда. Вони мають більш насичений смак і часто використовуються для додання глибини стравам. Їх можна їсти просто так, а можна додавати до супів, соусів, бутербродів. Чеддер додає пікантності до сендвічів, а пармезан – незамінний інгредієнт для пасти. Є ще сири з пліснявою, наприклад, камамбер та брі. Вони мають кремову текстуру і багатий складний смак. Вони мають насичений смак та аромат, тому їх часто їдять з вином. Камамбер і брі чудово поєднуються з червоним вином, підкреслюючи його фруктові ноти. В Україні теж багато смачного сиру роблять. Наші сировари створюють унікальні сири, які не поступаються європейським. Наприклад, бринза – це сир з овечого молока, який додають до салатів, вареників та інших страв. Бринза має солонуватий смак і чудово доповнює традиційні українські страви. А тепер про ковбасу. Ковбасу роблять з м'яса, сала, спецій. Спочатку м'ясо треба добре подрібнити. Потім додати сало, сіль, перець, часник, інші спеції і все ретельно перемішати. Цю смачну масу наповнюють у спеціальну оболонку, формуючи ковбаски. Потім ковбасу варять, смажать, коптять або запікають. І кожен спосіб приготування робить ковбасу особливо смачною та ароматною. Українці дуже люблять страви з сиром та ковбасою. Домашня ковбаса – це щось неймовірне. Її роблять з найкращого м'яса, сала та спецій. Її можна варити, смажити, запікати, додавати до супів та борщів. Сир теж часто зустрічається в українській кухні. Його додають до вареників, сирників, налисників, а ще їдять просто з хлібом та зеленню. Дуже популярні в Україні домашні сири – бринза, будз, вурда. Смак та аромат цих сирів нагадує про дитинство та рідний дім. Пиріжки з ковбасою – це класика української кухні. Для пиріжків беремо дріжджове тісто, розкачуємо його тоненько. На тісто кладемо начинку з обсмаженої ковбаси, цибулі та спецій. Пиріжки защіпуємо як трикутники або півмісяці і смажимо на сковороді до золотистої скоринки. Їсти пиріжки з ковбасою можна гарячими або холодними, з чаєм, молоком або кефіром. Смакота. Піца – це страва з Італії, але українці її теж дуже люблять. Рецептів піци безліч, але один з найпопулярніших – це піца з ковбасою. Для піци беремо тонке тісто, змащуємо його томатним соусом, посипаємо сиром і викладаємо начинку – ковбасу, гриби, овочі. Піцу випікаємо в духовці, а потім їмо гарячою, розрізавши на шматочки.
Сир та ковбаса – це не просто їжа, це як символ гостинності та смачного життя. Вони завжди доречні на столі і роблять будь-яку страву смачнішою. Від ніжної моцарели до пікантного чеддеру, від ароматної домашньої ковбаси до соковитих ковбасок гриль – вибір величезний. Експериментуйте, готуйте смачні страви з сиром та ковбасою, і нехай ваш стіл завжди буде багатим та щедрим.